Buongiorno, ragazzi! Це знову я, Лесик. Їжджу на цьому мотоциклі десь по Італії. Зараз їду до свого швагра Славіка, який декілька місяців назад, та вже майже півроку, купив собі benelli trk502 і вже встиг більше вивчити територію довкола з такими дорогами без асфальту, тому сьогодні він мене повезе кудись покататись по якимось ґрунтовим дорогам. Так, ми вже під'їжджаємо. Договорились на 8:30, зараз 20 по 8. Я трошки зарано приїхав, але надіюсь, що він вже готовий. Так, для початку йдемо, відвідаємо його байк. Можемо стати поряд, порівняти. Ось він стоїть. Красавчик. Бенелька. По величині, мені здається, навіть benelli більше виглядає, ніж мій. А десь Славко. Здорово.
Здорово.
Так, ми з Славком підключилися через інтерфон і можемо балакати тепер разом. Славко бере мій мотоцикл, проїхатись, а я беру його. Ну, я тобі скажу, що звук у тебе мотора прикольніший, ніж у мене. Набагато відрізняються мотоциклі. Але на твоєму теж круто сидіти. По-любому у тебе м'якше крісло. Посадка така цікава. Захищений набагато більше від вітру. Мені треба міняти скло на моєму. <laughs> Як ні, давай я тебе взуваю. Збоку стояли два, то здавалося, що твій більший. Але тако, якщо їхати, то мені здається, що твій менший. Я думав, Слав, ти мене привезеш на якісь нові дороги, а я вже тут був. А зараз? Давай, екскурсія. Прикольно. Ендуро вдвох. Їдемо шукати дороги нові. Юху! Знову Знов цей видончик. Ну, мені здається, це найкраща точка в Piombino. Десь видно і місто, і затоки, і острів. Повністю на 360. Так, значить, це була стартова точка. І звідси можна доїхати аж до Вольтерри. По таким от дорогам. Я не знаю, чи ми сьогодні доїдемо до Вольтерри, але доки доїдемо, доти доїдемо. А знаєш, Славік, коли їдеш уверх, то якось легше, а вниз ага. Та, ну я перший раз боявся звідси з'їхати. <laughs> Але що, погнали. Пробуємо. Помаленьку. Ти вже їхав сюди? Їхав, ого, ого. Ну да, вниз. Вниз важче їхати. Все, все вже. <laughs> Нормально, диви як. Навалюємо. <laughs> Ну я би сюди на Ямасі точно не приїхав. Тут в Італії є, коротше, дорога дуже знаменита в Тоскані. Називається Ероїка. Протяжністю 220 кілометрів і десь 80% от таке от бездоріжжя, легеньке. То ми з Славком плануємо якось сюди махнути. Треба десь цілий день взяти, зранку виїхати і покататися. Це прям must have для кожного мотоцикліста на тур ендуро. Так, куди ти поїхав, Слава? <laughs> Так, ти помалу на болоті, га? А ти тут впав був? Ох, який я радий, що взяв такий мотоцикл. Я би на Ямасі сюди точно ніколи не заїхав. Але це весело, прикольно. Ще й в компанії <laughs> взагалі топчик. Крутяк, крутяк. Бень, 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 бень. Ту-ту. Уху! Як на велосипеді, диви. Клас. Слава, ми з тобою ніби якісь професіонали. Вау, класно. Класний вид.
On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my home.
Їдемо далі місити пилюку з такими видами шикарними. Так, куди ти мене ведеш? Ще якісь ці доріжки? Куди вони приведуть? Ти знаєш, що можна крутити педалі? А не бігти за великом. <laughs>
We're not the best at what we do, not even number two. You can walk a mile in our shoes, but what good would that do? Because we do what we do. Yeah, we're a lot like you. Sometimes our course is true, other times it's askew. We're well aware you're standing there looking like you've heard this all before. We're well aware you're standing there looking like you've heard this all before.
І так, зараз ми поїдемо на ще одну дорогу, яка веде Бог знає куди. Ми колись сюди з тобою їздили, Славік, я був на Ямасі. Але ми тільки так з краю заїхали, і потім мені прийшлось розвертатись, бо мотоцикл не був підходящий. А от на цьому, я думаю, зараз ми заїдемо кудись далі. О, кінець асфальту. Починається ґрунтовочка. Може, це якась древня дорога чи ні? Кар'єр колись тут був. Вау, види такі. Ага. Клас. Види шикарні. А ми будемо проїжджати повз той кар'єр якийсь чи ні? Їдьте наперед, Славік. Ти ж тут був. Ну, тільки не лети, а помаленьки їдь. Так. Зупинка на пересик.
Won't be long, I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, the place I call my home. I was looking to belong when I already found my home.
Так, ми продовжуємо наш маршрут. Мені здається, по таким камінцям було би добре трошки спустити колеса. Ні, підвіска класно відпрацьовує всі нерівності. Ух, блін, який обривчик. Дай Боже. Оце вже починається складніша дорога, Славік. Болоті! Ти туди поїхав? А я сюди поїду.
Вау. Красота. Панорама. М? Круть. І от такими от дорогами можна доїхати аж до Вольтерри. Клас, я ніколи би не подумав, що Piombino з Piombino можна цей доїхати аж до Вольтерри по таким дорогам. Фу-фу-фу. Клас, клас, клас. Ого. Каменюки. Каменяки. Велосипедиста проїхали. У-у-у. Клас, цей мотоцикл знайшов свою стихію. Вау, це що? Мрамор? Так. Диви, це мрамор, Сла. Крутяк. Та ні, їдемо далі. Але просто цікаво. То сюди приїжджали різати його. Так акуратно позрізали плити. Прикольно. Прикольно. Офігеть, Славік, куди ти мене затягнув? Фух. Так, Славко десь <laughs> вже так далеко заїхав, що я його втратив, зв'язок з ним. Тут теж мрамор. Ти диви, які горби. Крутяк. Вау. Ой-ой, ой-ой. А чого ти поїхав туди в колію? О, ні. Чого ти в колію заїхав, Слава? Чекай, чекай, я тобі допоможу зараз. Чекай, чекай. Почекай, я тобі допоможу. Чекай, я стану там далі. Ну ти даєш, місиш болото. <laughs> О! О, які тут каменюки. О, які тут каменюки. Вау, вау. Окей. Тепер вниз, та?
Так, вниз легше.
Ух ти що, а там що за дорога? Цікава дорога, цікава. Так все добре починалось. Так все добре починалось, дорога тепер стала така не для всіх. Хоп-хоп. Так, тепер наверх.
Тут теж розходяться. Все, вже саме гірше. Походу позаду чи ні. Тут же можна і на машині проїхати по цій дорозі. Дивіться, яка красота. Які види відкриваються. Гарні. Блін, так цікаво. Я ніколи би не подумав, що є такі місця тут у нас в зоні. Стільки хатів тут, стільки людей живе. Ну ти, Славік, завів мене по таким дорогам. Цікавим. То, походу, не все, тут ще десь є купа всяких доріг. Так, зараз де ми? Боски ді Монте-Кальві. Асфальт. Асфальтик. Десь помалу, щоб десь машина там не вискочила на повороті. Сла, сла, помалу. Літає як навіжений. Ага, дивись, як гарно. Вау! Прикольно. Джерело якесь тече, лісочок. Клас. Клас, клас, клас. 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 Красота просто. Красота. І не треба в Альпи їхати. Ха-ха. Прикольні дороги. У! Виноградники живуть тут собі. І такий вид мають. Класно. Клас, гори, ліс. Красота. Погодка шикарна. Не дуже жарко і не холодно, ні? Лісова дорожка. Шикардос. Хтось сюди на скутері заїхав собі. Прикольно. <laughs> Так, але виходить, дорога вже майже закінчилась. Але дорога майже закінчилась для нас. Насправді ми нашого маршруту проїхали десь 1/3 частину, ні? Тут вже асфальт. І скоро вже буде цивілізація, ні? Ну, от і все. Ми Так, йдемо вип'ємо каву. Ми доїхали до цивілізації, проїхали одну третю частину нашого маршруту. Зараз треба вертатися додому на обід. Я надіюся, що ми ще з Славіком зустрінемося і продовжимо наш маршрут. Так що мені дуже сподобалися ці дороги. Славік, я тобі дякую, що повіз мене сюди. І якщо комусь сподобалось таке відео, такий формат, то можете мене підтримати вподобайку. І побачимося вже в наступному відео. Па-па!